Про необхідність проходження технічного контролю правоохоронці постійно нагадують і маршрутникам, і таксистам, які відповідають за безпеку власних пасажирів. Та коли маршрутники працюють легально і на них можна вплинути, то більшість таксистів потрібно просто ловити, адже на кожне офіційне таксі по кілька нелегалів. Тож, сідаючи в такий транспортний засіб, люди часто ризикують.
Державтоінспекція проводить спільний рейд, рейд з працівниками Укртрансінспекції, перевіряє е, автомобілі, які експлуатуються як таксі, на наявність документації та технічний стан цих там транспортних засобів. Ну, в першу чергу, згідно закону України про дорожній рух, а саме статті тридцять п'ять, автомобілі, які таксують, експлуатуються як таксі, повинні мати при собі акт обов'язкового технічного контролю, який проходиться один раз на рік.
Сьогодні на даний час перевіряємо е, наявність е, документів дозвільних у осіб, які займаються перевезенням пасажирів та їх багажу на таксі.
Зокрема, які, які це повинні бути документи?
Зокрема, це ліцензія та ліцензійна картка на транспортний засіб.
Тим часом у Житомирі чимало й офіційних служб таксі, які також не завжди дбають про належно оформлені і підготовлені до роботи автомобілі. Про це свідчить рейдова перевірка.
У меня нету лицензии. Финансовые, финансовые трудности, которые, в принципе, и привели к этому всему. Сами видите, какая сейчас обстановка в стране. Поэтому вот.
Було тридцять три відпрацювання, дев'яносто чотири перевірка пасажироперевізників, перевірено близько сімсот шістдесяти транспортних засобів, в яких виявлено вісімдесят одне порушення правил дорожнього руху, на, руху, на які складено адмінпротоколи працівниками ДАІ, і сто двадцять п'ять актів склали Укртрансінспекція.
Перевірки триватимуть і надалі, тож у ДАІ наголошують, аби не отримати штраф через непройдений огляд авто або й гірше не потрапити в Д Т П через технічні проблеми. Перевізники мають обов'язково дбати про свої транспортні засоби.